Змінилася Східниця, десь щось підремонтували, щось оновили. Зараз ще деякі готелі пропонують отакі розважальні програми. Форельня, наприклад, то вони пропонують різдвяну вечерю. сімсот гривень коштує, і буде там дванадцять страв. Ходили ми в цьому році вже в форельню, коштували шашлик. Як зазвичай дитина замовила картоплю фрі, але, як і минулого року, не сподобався нам. Думали, що е, то так просто нам попалося, але ні. То вони все-таки так його маринують. Трішечки якби і не солоний, і не кислий. Треба щось ще додавати. Або соусу багато давати. Зараз ось такий заклад, ми йдемо щось перекусити і попити гарячого чаю. Гарно виглядає будівля. Бачите, прям понад трасою знаходиться. Ось там далі третє джерело пішло вверх. Приїхали ми в грудні, думали, покатаємося на санках, погуляємо по сніжку, поліпимо сніговика, але, на жаль, бачите, грудень і сніжку немає. Сьогодні ми зайшли попити чайку у Bistro. Два салати, два чаї, бульйон. Нам обійшовся триста двадцять шість гривень. Ось така дитяча кімната. Хто там сховався? Що тут можна було замовити? На перші страви був розсольник, борщ і бульйон. В бульйон клали яєчко, трішки вермішельки і курочка була. На другі страви були і рибка, і картопля. Що ще було? Ну, багато чого там, цілий стіл був різних страв. Інтер'єр мені дуже подобається, тепло, затишно. Тому рекомендую це Bistro, зайти там чайка попити та щось перекусити.